Катерина 2 роки тому переїхала з рідного Шацька до Луцька. Опинившися в новому місті, зрозуміла, немає оточення, підтримки і нікого, з ким можна було поговорити про свої плани та мрії. Та знайти тих бажаних однодумців допомогла робота. Катя проводить заняття з мистецької терапії за технікою флюарт, і згодом її клієнти попросили створити закриту спільноту для жінок.
Це був запит від самих дівчат. Ну, вони казали, ми хочемо якесь таке от середовище для того, щоб ми, знаєте, такий вузький круг, ну, як би сказати, да? Щоб це не прохідний двір, да? Що от кожен раз мінялись учасники, а для того, щоб створювати якийсь ком'юніті.
Тому на їхній заклик Катерина створила клуб «Щаслива я», у якому інші жінки могли б знайти однодумців і, найголовніше, створити товариство, де усі прагнуть розвитку, а не пліток. Спільнота діє вже рік і об'єднала 6 дівчат, але керівниця клубу каже, з радістю приймуть нових учасниць.
Тобто клуб – це таке поле, де кожна із дівчат може отримати підтримку, в тому числі терапевтичну, тому що в першу чергу я психолог. І ми протягом зустрічі, да, ми обговорюємо якісь ситуації, які виникають в житті, і обговорюємо в тому числі і те, що потрібно всім жінкам.
А жінкам, переконала Катерина, потрібна реалізація у всіх сферах життя – в кар'єрі, в сім'ї, у дружбі та у стосунках з батьками. Для цього вона разом з учасницями проводить психологічні практики, медитації, арт-терапії. Сьогодні за розкладом спільна фотосесія. Дівчата танцюють під пісні, сміються та позують на камеру. Роблять усе, щоб полюбити себе і почуватися вільними. Їх фотографує Анастасія Фролова. Дівчина здавна мріяла займатися фотографією та відеопродакшеном, тобто створювати відео. І коли приєдналася до клубу, знайшла сили перетворити хобі на свою професію.
З Катєю я змогла нарешті почати свої страхи і проявляти, і показувати людям, що я там фотограф, що я відеооператор, що я можу робити таку роботу. Бо до цього я така: ні, я нікому не розкажу, що я працюю.
Також керівниця вчить їх фінансової грамотності, адже Катерина, до слова, і бізнес-тренер.
Тут важливо говорити, що кожна бачить себе там в власній справі, в якомусь бізнесі. І в цьому контексті фінансова грамотність і грошове мислення дуже важливе. Тому ми досить часто говоримо про такі комунікації, да, на рівні фінансів. Як правильно поводитися грошима, як створювати таку справу власну, там, наприклад, бізнес, щоб все працювало злагоджено як система, для того, щоб кожна могла заробити на своїх талантах.
Для дівчат клуб – це репетиція перед виходом в соціум, адже спочатку учениці проявляють свої вміння в тісному колі, а потім вже відкрито заявляють суспільству про свої навички. Так і сьогодні Анастасія створює світлини для своїх колег. Проте членство в такому клубі платне. Місяць такого товариства майбутній членкині обійдеться в 1000 гривень. А це 4 зустрічі клубу, на яких дівчата отримують психологічну підтримку та навчаються основам керування грошима. Тетяна Маркопольська, Василь Марощук, 12 канал.